Екологія починається з нас. Передай іншим.
Ми українці, ми можемо гордитись, що пощастило нам тут народитись.
Від України нема землі кращої. Любим малу батьківщину ми нашу.
Присвячуємо наші прості слова, бо зберегти цю красу нам пора.
Зелена планета, планета Земля. Тут наші ріки, ліси і поля. Тут ми черпаємо енергії, життєвий запас і бережемо нащадки планету для вас.
Ми діти планети, планети Земля, скажемо дружно такі ми слова.
Слова ці прості, ми повторимо не раз.
Екологія починається з нас.
Ми ековибухова делегація, нова нація.
Ми всі одна сім'я. За майбутнє ти, за майбутнє я.
Вітаю всіх вас радо Недобоївського освітнього закладу «Еко-агітбригада».
Бо зараз головне питання – екологічне виховання, сприяти здійсненню мети, планету Землю зберегти.
Ми за здоров'я.
Ми за щастя.
Ми проти болю і нещастя.
За тверезий розум.
За ясність думки.
За дитинство, юність, за радість життя.
Ми агітбригада.
Антиділа!
Наш девіз.
Життя своє ти бережи, вірусам ти ні скажи.
Я, ти, він, вона.
В школі рідній ми сім'я,
Моя школа – це команда,
у якій навчаюсь я.
Разом будемо йти, нога в ногу до мети.
Ми перемагаємо.
Школу прославляємо. Над тобою сонце світить,
Земле ти моя,
море зеленів і квітів,
земле ти моя,
Ти найкраща в цілім світі, ми усі теплом твоїм зігріті
творимо добро і радість
на землі своїй. Піднімайтесь, небайдужі,
гине вже земля,
Відродити треба всім нам
Наша ж бо вона.
Посади деревцики щороку і відмовся ти від всього того,
що несе проблеми і позбавить нас життя. Тож збережемо на землі всі веселкові кольори.
Ми діти двадцять першого століття.
Нам підкорюються високі технології.
Ми вміємо повертати ріки назад.
Ми можемо жити із штучними серцями.
Досліджувати космічні простори та відвідувати інші планети.
Нам легко побачитися з людиною за тисячі кілометрів.
Не виходячи з дому, ми можемо отримувати будь-яку інформацію, підкоривши інтернет.
Ми ті, хто спостерігає і досліджує усе незрозуміле і часто страшне для нашого розуміння на планеті Земля.
Ні, ми не досліджуємо прибульців з інших планет, не шукаємо серед людей, бо серед нас є ті, які, можливо, страшніші за прибульців.
Так, це ті, які протягом існування людства не раз забирали життя мільйонів. Причому робили це так швидко, що інколи вимирали цілі села, а інколи країни.
Так, це ті, з ким людство ще по-справжньому не навчилось боротись, навіть досягнувши успіхів у розвитку науки, техніки та медицини.
Хто ці страшні незнайомці, які живуть на планеті значно довше людини?
Це віруси!
Отже, готові?
Готові!
Тоді розпочинаємо. Три, два, один, почали!
Все було таким прекрасним, чисте небо, сонце ясне, та змінилось все, змінилось враз, все перемінилося, налетіли злі напасті, крили землю, крали щастя. Віруси, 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 віруси заполонили світ. Знову ведем двобій, знову боремось за щастя, бо навкруг землі Напасті ми запевняєм вас, віруси не переможем, тільки у це ти вір. Ми збережем планету!
Встати, суд іде.
Слухається справа громадянин вірусів. Їх звинувачують в нанесенні шкоди живим організмам у порушенні процесу їх життєдіяльності. Покажіть підсудних. Зачитайте суть позову.
Згідно зі статтями Біологічного судового кодексу, звинувачуються громадяни віруси у тому, що вони згубно впливають на тваринні, рослинні та людські організми, завдаючи їм смертельно небезпечної шкоди.
Прошу вступне слово надати прокуророві.
Шановні судді, присяжні, перед нами знаходяться злочинці цілого людства, які принесли чимало шкоди. Вірусів в перекладі означає отрута. Упродовж тисячоліть віруси забрали величезну кількість життів і помітно змінили населення планети. Жертвами пандемії іспанського грипу тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року стали від п'ятдесяти до ста мільйонів людей, і майже двісті мільйонів померли від віспи лише у двадцятому столітті.
Вислухаємо адвокатів підсудного.
Спеціалісти говорять про віруси переважно як про ворогів людини і всієї живої природи. Але не можна заперечити той факт, що віруси відіграють і позитивну роль в житті людини. Якби за помахом чарівної палички можна було одразу і назавжди знищити віруси, всі віруси, багато людей насамперед зраділи би, але це була б смертельна помилка і навіть більшість, е, більш небезпечна помилка для людей.
Для чого насправді потрібні віруси? Вони можуть бути корисними, якщо регулюють чисельність шкідливих організмів, захищають від хвороботворних бактерій.
Вони суперважливі для імунної системи. Знайомлячись з вірусами, організм виробляє проти них природну зброю.
Імунітет.
Імунітет.
Тож без них природа не може існувати.
Без них настане хаос.
Викликаємо наступного свідка, пані лікарку.
Віруси викликають безліч хвороб. Деякі з них можуть бути смертельними. Причому підхопити ці віруси ми можемо будь-де. Віруси проникають в організм такими шляхами: повітряно-крапельним, з їжею, через шкіру, під час переливання крові, статевим шляхом за участю переносників.
Надаємо слово підсудним.
Ми прибульці з іншої планети, а між собою там ми як брати. Наше плем'я бойове і войовниче, знищити живе по світі постановило наше віче.
Ми вам принесли СНІД і гепатит, сказ, віспу, грип і поліомієліт, вітряну віспу, ящур, поліедроз, енцефаліт, трахому, герпес, гранулематоз, чуму, краснуху, кір і паротит, і дещо з онко, а у рослин і мозаїчність, і кучерявість, і жовтичність.
Ти нас не бачиш, хоч і знаєш, поза клітинами нас зустрічаєш. Ми маленькі, мінливі й нечепурненькі, істоти несимпатичні, прості й паразитичні.
А чи живі ми – це вже проблема. Про це відомо мало. Для всіх народів світу це дилема. Кристалізуємось, не ростемо без метаболізму, не здатні самі жить без організму.
Ми санітари свого роду і регулюємо природу. На нас наслали інтерферон. Серед вірусних ліків він цар барон. На щастя, є ще карантин, і щеплення, і профілактика. Такими темпами не скоро зникне ваша галактика.
Моральність перш за все, хворобам двобій, кров на контроль, карантину дій.
Якщо запитань більше немає, сідайте.
Громадяни віруси дуже хитрі. Теперішня пандемія ковід дев'ятнадцять лише одна з нескінченної низки смертельних їх атак.
Протестую, запевняю, віруси можуть бути і корисними.
Та що ви таке говорите корисними? Вбивця він, посадити його треба.
Дотримуйтеся порядку в залі суду, а то попросимо вас звільнити приміщення. Викликаємо наступного свідка.
О Боже милий, що з нами стало? Хвороб різних на нас навалом. Чому та холера ми вже подолали, такої інфекція на людство напала? А життя наше ніби експеримент, і біда ходить поруч, шукає момент. Лікарі всього світу шукають вакцину, навіть ковіду помирають нині.
Ну що ж, надаємо слово підсудному ковід дев'ятнадцять.
Чому я прийшов на цю дивну планету? Питає мене кожен житель землі, який ходить в масці, мов бронежилеті, і миє щохвилі долоні свої. Я вірус корони, ну так мене кличуть.
І в мене є мрія змінити цей світ. Хоч, може, й мені це робити не личить, та ви забезпечили мій переліт. Забули про сім'ї, про свою родину, позбавились Бога, бо хто він такий? Можливо, колись і створив він людину, та вам вистачало без нього тривог. Забули вже всі прогулянки в парку, і шепіт пташок вже давно збайдужів. Ви кидали так легковажно цигарку у сторону лісу, і ліс той горів. Ви ділитесь, люди, по рангу, по сорту, і зовсім змінилась любов почуття. Ви також кричали, що ви за аборти. А нині вам страшно за ваше життя?
Досить, досить слухати цього злочинця. Чи можемо ми в кінці кінців отримати передмову над вірусами?
Так, можемо. Збирай команду в класі та покажи, як здорово танцюєш. Обіцяємо, що запам'ятовування правил гігієни, які допоможуть перебороти віруси, ще ніколи не було таким веселим.
Танцюй завзято, щоб вірус прогнати!
Щоб не хворіти, щиро всміхайся, обличчя руками, ти не торкайся, ось так! Ось так! Кашляти, чихати, ти маєш знати, краще у лікар, щоб вірус прогнати, ось так! Ось так!
Лайк на здоров'я, життя прокачай ось так! Ось так!
Заслухавши справу підсудних вірусів, суд встановляє: вивести підсудним вирок, вказавши їм на необхідність всебічно розвивати корисні якості, поглибити застосування вірусів на користь людини.
Серед усіх царств живої природи віруси віднесли до царства віра.
Отож, ми віримо, що віруси змінять світ на краще, вони його не знищать.
Змінимо себе, змінимо світ.
Бережіть себе для тих, кого ви любите.
Важливо пам'ятати, що кожен з нас не просто так з'явився на цій планеті, і що після нас тут будуть жити наші діти і онуки. І якщо сьогодні ми не станемо ширше мислити, нашим нащадкам буде непереливки.
Ми обираємо життя і здоров'я. Ми твердо віримо, що незабаром людина зробить відкриття. Це відкриття врятує людство. Хвороби зникнуть назавжди. Здоров'я, щастя запанує на нашій матінці землі.
Ми живемо на планеті, де шумлять степи й гаї, де у розквіті розмаю заспівають солов'ї, де я босоніж біжу безкраїм полечком, де грає срібна роса із ясним сонечком. Почуй моє серце, коли душа блукає поміж зірок, коли до неба краю нам тільки крок, я все, що в мене є, віддам за мрію і знов. І буду я літати в кожному сні, і ніжність відчувати в теплому дні. І ми повірим, що на світі є любов. Завітайте, завітайте, завітайте хоч на мить.
Мою душу і у серце, що від щастя не болить. Де вас зустріну я словами милими і від негод захищу крилами білими. Палай, моє серце. Коли душа блукає поміж зірок, коли до неба краю нам тільки крок, я все, що в мене є, віддам за мрію і знов. І буду я літати в кожному сні, і ніжність відчувати в теплому дні. І ми повірим, що на світі є любов.